Всім привіт! З вами спріте, і це друга частина айсбергу. Якщо ви не дивились першу частину, то в лівому верхньому куті є підказочка, яка перекине вас на неї. Менше слів, перейдемо одразу до справи. Глибини. Творець самоцвітів. Ми й гадки не маємо, хто створив усіх самоцвітів. Єдине, що ми знаємо, це те, що білий алмаз найстарша з усіх. В інтернеті гуляли теорії, що в сезоні Steven Universe майбутнє нам розкриють творця усіх самоцвітів, але ми цього так і не дочекались. Наразі ця інформація невідома. Заготовлені самоцвіти в буднях алмазів. У мультсеріалі є самоцвіти, які є частиною архітектури або меблів. Ми не можемо знати, чи вони мають таке призначення за власним бажанням, чи це якесь покарання від алмазів. Бетон. Бетон – це персонаж, якого не додали в мультсеріал, хоча це планувалось. Його можна побачити в артбуці по Steven Universe. Все, що ми знаємо про цього персонажа, це те, як вона виглядає, та те, що вона сором'язлива, дуже спритна, але не така сильна, як вона може здатись. В неї є грішна, недобра, нечестива, зла колекція взуття і те, що вона не вміє читати. Яшма і Ляпіс уособлюють токсичні стосунки. Так як злиття в мультсеріалі зав'язується на стосунках між персонажами, то злиття Яшми і Ляпіс Малахіт уособлює токсичні стосунки. Адже на це вказують деякі факти. Цього злиття хотіла лише Яшма, щоб стати сильніше, в той момент Ляпіс хотіла просто захистити Стівена. Двоє з них страждали, бо знаходились під водою і завдавали шкоди одне одній. Перенесемось в той час, коли це все закінчилось, і Ляпіс повернулась до Стівена. В епізоді, де вони добре проводили час, плаваючи в морі, Яшма неочікувано з'являється та просить Ляпіс повернутись до неї. Мало того, вона ще й каже, що, виявляється, Ляпіс була образно монстром, Яшма янгол в порівнянні із нею, хоча ми чітко бачимо, хто стоїть і тремтить від страху, а хто сміється. Це називається газлайтинг, типічний приклад маніпуляції в токсичних стосунках. Між іншим, малахіт в реальному житті – це токсичний камінь. Витік тізеру «Сусіди по сараю». У лютому дві тисячі шістнадцятого року Cartoon Network заспойлерили частину епізоду «Сусіди по сараю». Уся суть була в тому, що на той момент сюжет мультсеріалу був на тому моменті, коли було злиття Малахіт. Так само заспойлерили двоххвилинне відео, де була кінцівка епізоду про острів кавунчиків. Цей витік був дуже масштабним, адже цей епізод не виходив ще десь три місяці. Казка Стівена. На початку повнометражного фільму нам показували цю книгу, та вона є в фізичному варіанті, де розповідається історія Стівена з різних ракурсів, як з ракурсу Стівена, так і з ракурсу Рози Кварц. Пейдж Пас. Пейдж Пас – це художниця, яка у дві тисячі п'ятнадцятому році намалювала Розу Кварц. Звучить безневинно, але фандом захейтив її за те, що вона намалювала Розу худорлявою, що привело Пейдж до нанесення шкоди собі.
Велика рогата худоба – це мисливські тварини. В одному з епізодів нам показують голову корови на стіні. Тобто у всесвіті Стівена корова – це мисливська тварина. Флуоріт уособлює понімоні. Не знаю, що таке понімоні, але, можливо, автор айсбергу мав на увазі поліаморні стосунки. Фанати вважають, що Флуоріт чудово показує здорові поліаморні стосунки, адже вона – це злиття з декількох самоцвітів, які мирно існують, будучи одним величезним створінням. Злиття помилково вважають уособленням статевого акту. Деякі фанати помилково вважають, що злиття репрезентує статевий акт. Це не так, адже це було б дивно у випадку з злиттям Стег і Стівонні. Злиття більше уособлює стосунки між самоцвітами або людьми. Ці стосунки не обов'язково мусять бути романтичними, як у випадку зі Стегом. Кривавий камінь. Це був маркетинговий хід від Cartoon Network, щоб притягнути якомога більше уваги до мультсеріалу. У самому дописі було написано, що це новий персонаж, якого глядачі скоро побачать у Steven Universe. Як виявилось, ніякого нового персонажа не було. ФНАФ у Steven Universe. Це відсилає нас на згадку ФНАФу у коміксах по Steven Universe у вигляді іграшок. Русня відсутня. В одному з епізодів нам показують мапу світу, де чітко видно, що русні на ній немає. Це ніколи не пояснювалось в мультсеріалі, але у фандомі ходив жарт: якщо на русні зацензурять Steven Universe, тоді Steven Universe зацензурить Рашу на мапі. Перший дизайн лева. Ось так мав виглядати лев по початкових скетчах. Погодьтесь, виглядає кріпово. Я дуже рада, що вони це змінили. Темні глибини. Фрагменти оригінальної анімації. Єдине, що вдалося знайти, це скетчі деяких альтернативних кадрів анімації. Можливо, це відсилає нас на фан анімації з альтернативними кінцівками. Кістоунський мотель. Це назва епізоду, в котрій Гранат разом із Стівеном і Грегом вирушають до Кістоунського мотелю, де гранат розпадається на рубін та сапфір через конфлікт. В кінці епізоду вони вирішують конфлікт та знову зливаються. Цей пункт додали до айсбергу, тому що Кістоунський мотель дійсно існує в реальному житті. Фанати Steven Universe навіть писали на нього відгуки, відсилаючись на сам епізод, по типу скарг на те, що в кімнаті холодно, ліжко покрите льодом, в басейні немає води і те, що піца квадратна. Перші дизайни Ляпіс і Перідот. Ось як виглядала Перідот в першому дизайні, вона була набагато вищою. І ось як виглядала Ляпіс! Люди і самоцвіти – це єдині розумні істоти в космосі. У космосі ми могли побачити багато істот, які, за думкою фанатів, не мали такого ж інтелекту, як люди і самоцвіти. Хто зна, хто зна.
Робота Ребекки для коледжу. Це відсилає нас на роботу, яку Ребекка зробила для здачі у коледжі. Люк Вебер. Люк Вебер був мембером Крюніверсу, який шиперив себе з Перлиною і малював арти. Так само він малював міні-комікси, де просив у Ребекки Шугар ухвалення на його шлюб з Перлиною. Окрім цього, йому дуже подобалась дівчина, яка була творцем Совиного дому. Він погрожував їй ножом. Правда, потім його все-таки викинули з Крюніверсу. Ну і слава Богу. Квіти і самоцвіти на столі рожевого алмазу. Це відсилає нас на епізод, у якому нам показують стіл в кімнаті рожевого алмазу, на якому лежать камінчики, які є помічниками у її кімнаті. Можливо, вона прикрашала їх, можливо, намагалась створити самоцвітів, щоб в неї була компанія. Рожевий алмаз – це невдачно зроблений білий алмаз. Не розумію, що мається на увазі. По факту, всі алмази – це невдачно зроблений білий алмаз. Рожевий алмаз і білий алмаз – це буквально протилежності. Прапор соціалістів Седі Кіллер. В одному з епізодів ми можемо побачити постер Седі Кіллер. Якщо забрати усі елементи з нього, то ми отримаємо прапор, пов'язаний з лібертаріанським соціалізмом. Чи є в цьому глибокий сенс? Вирішувати вам. Статуї людей в людському зоопарку. У епізоді «Зоопарк» ми можемо побачити, що на вході у людський зоопарк стоять ці дивні статуї людей, в яких є вуха. Основне питання – можливо, це самоцвіти, а не люди? Після цього у фанатів виникали теорії, чи мають взагалі самоцвіти вуха. Принцеса Коала. Принцеса Коала – це пасхалка, яка була в епізоді «Нехай пляжне місто буде дивним», де в одному з кадрів ми можемо побачити, що вона згадується. Як виявилось, принцеса Коала – це персонаж з О Кей Кей О. У Steven Universe є ще пасхалки, пов'язані з О Кей Кей О. Безодня. Розрив Шпінель у часі. Це відсилає нас на повнометражний фільм, в якому Шпінель прибуває на Землю з величезним інжектором десь в проміжку двадцяти хвилин. Як вона так швидко дісталась до Землі та коли вона встигла взяти цей інжектор? Дивна сюжетна дира. Привид Рози Кварц. Навіть якщо Роза Кварц вже є Стівеном, можна сказати, що привид рожевого алмазу переслідує Стівена, адже він набув усіх тих наслідків, які утворились через дії Рози Кварц та рожевого алмазу. У сезоні Steven Universe майбутнє ми спостерігаємо за тим, як Стівен набуває усіх здатностей Рози Кварц та рожевого алмазу. Жовтий алмаз – послідовність Фібоначчі. Це відсилає нас на те, що в епізоді, де Стівен відвідує алмазів, в кімнаті жовтого алмазу ми можемо побачити, що її вікно – це послідовність Фібоначчі. Насправді це нічого не значить, але це як цікавий факт. Steven Universe переказує падіння Люцифера. Тема вже трохи торкає релігію, тому...
Ех. Є деякі моменти, де можна провести паралель. Є Бог, є архангели, самий сильний і звабливий так само є гордовитим. Намагається стати вище Бога, конфліктує з одним з архангелів, спроба невдачна, змінює форму, програє війну та його проганяють з раю. Це усі збіги, які є, хоч я й не думаю, що творці Стівена якось намагались відсилатись на падіння Люцифера. Ось і кінець айсбергу. Сподіваюсь, в Україні ще лишились фанати цього чудового мультсеріалу. Дякую вам за перегляд, а я вам кажу гарної днини!
I always thought I might be bad. Now I'm sure that it's true. 'Cause I think you're so good, and I'm nothing like you.